Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді така от незвичайна кубічна ай пі-відеокамера imou I P C K сорок два P. Вона призначена суто для внутрішнього відеоспостереження. Ідеально підійде для невеликих офісів, складів чи магазинів. В цій камері є все, щоб чудово виконувати свою головну функцію. Про це все далі. А з вами Яна, ви на каналі secur точка ua. Приємного перегляду! Подивимося на комплектацію. Тут у нас сама камера, блок живлення на дванадцять вольтів, трафарет, монтажний набір та інструкція. Нічого незвичайного, все стандартно. Камера вже йде на ніжці, тому кудись вішати її не обов'язково. Можна просто поставити на поличку. Об'єктив тут на чотири мегапікселі зі світлочутливою сімос матрицею і діафрагмою на один крапка три. Кут огляду дев'яносто сім градусів. Картинка передається та знімається зі швидкістю двадцять п'ять кадрів на секунду. Внутрішній софт використовує кодеки H двісті шістдесят чотири та двісті шістдесят п'ять, завдяки чому зберігається висока якість картинки при невеликому розмірі файлів. Також тут є інфрачервоне підсвічування на десять метрів, яке може перемикатися автоматично залежно від освітлення в приміщенні. А трохи нижче у нас датчик руху, який автоматично фіксує будь-які пересування на відстані теж десяти метрів. Сценарії спрацювання налаштовуються через смартфон у додатку. На задній стороні камери є мікрофон та динамік, тобто двосторонній аудіозв'язок. Ви можете вільно спілкуватися з відвідувачем чи небажаним гостем. Ще тут є тривожний вхід та вихід для підключення інших датчиків, а під ним роз'єм для живлення. З боку камери слот для micro сі ді карти до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Чи можете підключити хмарне сховище для зберігання ваших відеозаписів. Завдяки підключенню до Wi-Fi ви можете переглядати відео в режимі реального часу, переглядати відео з архіву чи спілкуватися з тим, хто з іншої сторони екрану вашого смартфону. Все це можна зробити через додаток imou та ді ем ес ес, які є як на iOS, так і на Android. Камера кріпиться до ніжки от таким от зажимом, тримається міцно і не люфтить. Можете не хвилюватися, що винт ослабне і кут огляду зміниться. А саму ж ніжку можна змонтувати на стіну чи стелю, тут же як вам буде потрібно. Як бачите, ця компактна квадратна камера ідеально підходить для відеонагляду за невеликими приміщеннями, а її стильний дизайн буде доречно виглядати у будь-якому інтер'єрі. А обрати і замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur точка ua. Посилання буде в описі. А я дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!